Алла Горська – ікона дисидентського руху, неординарна, харизматична та яскрава особистість, художниця, що проявила себе у різних видах мистецтва. Образ Тараса Шевченка у мистецтві Алли Горської. Яким його бачила художниця?
Тарас Шевченко увійшов в українську історію та культуру як символ прагнень до свободи. Саме цей фактор був і залишається визначальним у формуванні сприйняття його особистості. Проте образ митця кожне покоління уявляло і творило по-своєму. І саме у випадку Алли Горської, лідерки руху шістдесятників, основна мета яких була боротьба за свободу України проти імперського іга Росії, образ Тараса Шевченка вийшов як справжній символ боротьби за свободу. Як пише Олесь Зарецький у своєму нарисі «Алла Горська», терпкий смак свободи не давав стишитися, Горська і спокій – речі несумісні. Спокій для неї був тотожним смерті як у житті, так і в творчості. У мисткині був великий задум створити галерею портретів видатних діячів рідної культури від Ярослава Мудрого до Василя Стуса, задум суголосний праці Анатолія Петрицького з його серією портретів сучасників. Наслідування шістдесятниками прерваних традицій 20-х років стало одним з їхніх програмних положень. У першій половині 60-х років Алла Горська графічними засобами дає нове трактування образу Тараса Шевченка і створює серію його портретів. Тарас Шевченко був для Алли Горської важливим персонажем. Художниця своєрідно його трактувала, і це завжди був образ гнівного Тараса. Шевченка змінюється разом із нами, нашими особистісними і суспільними пріоритетами, набутим досвідом, особливостями історико-культурної ситуації, за якою живе і творить та чи інша генерація. І при тому для всіх нас він залишається своїм. Головним об'єднуючим фактором є розуміння. Завдяки Тарасу Шевченка ми не зникли як народ.
Алла Горська не лише зробила різкий і безкомпромісний поворот із російського художнього горизонту, а перетворила свою ідентичність на українську за допомогою творчості. Попри загальну зацікавленість шістдесятників українським народним мистецтвом, Алла Горська шукала власні ритми і образи, часто гіперболізуючи деякі з них, тому її твори наражались на критику і нищення ще за життя. Гранично безкомпромісні рішення, візуально незручні, занадто динамічні, вони й сьогодні здаються не надто зрозумілими і мало вписаними у європейський контекст, зокрема й монументальний. Так хочеться вірити, що дослідження її творчості лише починається, зазначила мистецтвознавиця Діана Клочко. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слова. Тарас Шевченко. Ці рядки вінчали величну скляну арку вітража «Шевченко мати» в Київському державному університеті, створену до 150-річчя Тараса Шевченка художниками Аллою Горською, Апанасом Заливахою, Галиною Зубченко, Людмилою Семикіною та Галиною Севрук. 9 березня уранці очікували на урочисте відкриття вітража. Зображення Шевченка і алегоричної постаті України, матері з дитям, кобзаря утворювали символічну композицію, що прочитувалась ясно і піднесено, стверджуючи ідею людської гідності. Формально ритмізована побудова малюнка і кольорове вирішення вдало виявляли характерні ознаки саме вітража як самобутньої мистецької техніки. Декоративність, площинність вирішення кольорової архітектури навіювали деяку спорідненість із творами народного мистецтва. Вітраж, здавалося, виростав з архітектури, видавався модерним і водночас органічно поєднувався з пропорціями класичної архітектури. Олесь Зарецький, Алла Горська. Художники створили макет вітражу у натуральну величину 76 на 89 см з фарбованого скла, чорних дерев'яних рамок із мотузками, просякнутими смолою. За допомогою картону та паперу в центрі макету митці зобразили Тараса Шевченка, який однією рукою пригортає мати Україну, а в іншій тримає високо піднятого кобзаря.
Збереглися чернетки заяв художників, авторів вітража стосовно цієї події. З незрозумілих міркувань ректорат університету наказав демонтувати ескіз вітража, що й було варварськи виконано. Ректор Київського університету Швець особисто гатив молотком по художньому склу за вказівкою секретаря міському КПУ з ідеології Бойченка, згадувала Михайлина Коцюбинська. Багато шибок було побито і пошкоджено, робота, по суті, перестала існувати. Робота була кваліфікована як ідейно хибна. З цим ми ніяк не могли погодитись. Показати Шевченка з сестрою, що уособлює Україну, чи з алегоричною фігурою України, не нове в українському радянському мистецтві і не нами придумане. Воно було вже і в живописі, і в графіці. У нас тільки новий мотив книги в піднятій руці, оскільки в тексті йдеться про слово. Сам текст, який характеризує зміст всього життя і творчості Шевченка, стільки разів цитувався і розбирався, що не дає ніяких підстав в ідейній хибності. Для того ж, щоб підкреслити більш як сторічну відстань, що відділяє нас від часу, коли були сказані ці слова, ми написали їх слов'янським шрифтом. Саме це, а не те, що слова взяті з подражання 11-му псалму, стало основою для обвинувачення в ідейній хибності, пише певний Борис у своїй статті «Трагедія Алли Горської». Авторів вітража виключили зі спілки художників УРСР. Для того, щоб поновитись у спілці, Алла Горська поїхала до Москви. Відтоді художницею зацікавився КДБ. У її квартирі організували прослуховування. 60 років по тому, з 15 травня по 28 квітня 2024 року в Українському домі у Києві пройшла перша ретроспективна виставка Алли Горської «Алла Горська. Боривітер», на якій було представлено понад 100 творів живопису, графіки, ескізів монументальних робот з музейних і приватних колекцій, а також архівних матеріалів, що висвітлюють творчу і громадську діяльність мисткині, шістдесятниці та її найближчого кола. Спеціально для виставки сучасні українські митці Олексій Сай і Микола Марусик створили відеосвітлову інсталяцію за мотивами знищеного 60 років тому вітража Шевченка «Мати».
Доки ми здатні себе проговорювати і промальовувати, озвучувати і пояснювати, доки ми тримаємося своїх поетів та художників, імперія відступає і здає позиції. Зло, безперечно, вигадливе і неспинне у своїй потребі підкорення та винищення. Проте наша віра і пам'ять мають куди потужніший потенціал. Такий відгук залишив Сергій Жадан після відвідин виставки Алла Горська «Боривітер». Нині Україна веде війну не тільки за відновлення своєї територіальної цілісності, а й за власний цивілізаційний вибір. Без шістдесятників та їхньої боротьби за людські й національні права, без їхньої творчості складно уявити сьогоднішню українську державу та культуру. Душею і мотором цього покоління була Алла Горська. Її приваблювало мистецтво екстремальне, великої вибухової сили. Вважала, що Україна потребує мистецтва, яке пробуджуватиме свідомість і національну гідність.
Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.